Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. У попередніх випусках, а саме у випуску номер тринадцять, ми вже говорили про один відомий авітаміноз – скорбут або цингу, причиною якого є нестача в організмі вітаміну С. І про Джеймса Лінда, який зрозумів, що цьому можна запобігати, використовуючи сік цитрусових. На жаль, вітамінів, як і авітамінозів, у нас суттєво більше, ніж один. Тому сьогодні поговоримо про інший авітаміноз, який також дошкуляв мореплавцям, про дефіцит вітаміну бе один. Цю хворобу також називають бері-бері. Тут будуть фігурувати переважно голландці і японці. Ну і без Нобелівської премії знов не обійшлося. Почнемо з голландців. Адольф Вордерман – голландський лікар, який працював у голландській Ост-Індії. Переважно це територія сучасної Індонезії. Під час своєї роботи він спостерігав, як змінюється стан людей залежно від їх раціону харчування. Свої тривалі спостереження пан Вордерман виклав Крістіану Ейкману незадовго до того, як той відплив лікуватись у Європу. Ейкман натомість розповів Адольфу про те, що у курчат, які їли гладкий рис, з'являлись симптоми, схожі на бері-бері. І, що важливо, ці симптоми зникали, коли їм давали лис з лушпинням. До Ейкмана ми ще повернемось. А Вордерман згадав, що у деяких в'язницях він спостерігав масові захворювання на бері-бері, тоді як у інших – ні. В голові Вордермана щось склалось, і він написав листи у всі лікарні при в'язницях у голландській Ост-Індії, запитавши місцевих лікарів про дві речі. Чи спостерігали бері-бері у лікарнях, де вони працювали, а також який тип рису давали ув'язненим. Результати опитування були майже однозначними, і він отримав дозвіл на детальніші дослідження. Тепер він мав особисто об'їхати усі в'язниці голландської Ост-Індії, зібрати зразки їжі та перевірити записи лікарів щодо захворюваності на бері-бері. На щастя, для нього це документувалось досить ретельно, бо термінальні стадії хвороби були підставою для звільнення з в'язниці за станом здоров'я. Вордерман дещо параноїдально тримав у максимальному секреті свої розслідування, описуючи їх на загал як оцінка стану ув'язнених, щоб постачальники їжі раптом не змінили нічого у звичному раціоні харчування. Надалі зразки рису показали європейцям, які займались його постачанням у Голландію, і виявилося, що у зразках все неоднозначно. І взагалі там намішано багато різних сортів, що потребувало більш глибокої класифікації рису.
Лише після створення цієї класифікації і віднесення кожної в'язниці до певної категорії за типом рису, він відкрив дані по захворюваності і став співставляти одне з іншим задля зниження ризику упередженості при аналізі даних. В результаті його ідея про зв'язок рису з бері-бері повністю підтвердилась. Через деякий час польський хімік Казіміш Функ виділив сполуку, яка отримала назву тіамін. Її також називали життєво важливим аміном, бо вона містила аміногрупу. Функ скоротив це до терміну вітамін, який є для нас загальновідомим. Ейкман за свої дослідження у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році отримав Нобелівську премію, яку розділив з сером Фредеріком Хопкінсом, який досліджував різноманітні авітамінози і показав, що вітаміни необхідні для нормального росту та розвитку людини. Функ премію не отримав, і це вважається однією з визначних несправедливостей Нобелівського комітету. Здавалося б, можна ставити крапку, але ні. Обіцяли на початку про японців, то буде вам і про японців. Канехіро Такакі народився у префектурі Міязакі п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. У дитинстві Канехіро обожнював місцевого сільського лікаря, що і надихнуло його вивчати медицину, зокрема західну медицину, уявлення про яку завезли в Японію все ті ж голландці. Її у Японії так і називали – голландська медицина. Потім він став військовим медиком під час громадянської війни, де познайомився з британським лікарем Вільямом Віллісом і почав вчити англійську, латину і англійську медицину під його керівництвом. У тисяча вісімсот сімдесят другому році Такакі став офіцером-медиком японського флоту. Тут він помітив, скільки моряків хворіє на бері-бері і яку шкоду ця хвороба завдає. В середньому у японських моряків симптоми проявлялись чотири рази на рік. Висновки про якість харчування на флоті та наслідки для здоров'я моряків робіть самі. Нагадаю, до Функа, Вордермана і Ейкмана було ще далеко, і про причини бері-бері ніхто нічого не знав. Відповідно, і лікування теж не було. Такакі вирішив це питання дослідити і поїхав вчитись у Лондон, де провів п'ять років. Коли він повернувся у тисяча вісімсот вісімдесятому році, ситуація в Японії погіршилась. На бері-бері хворів кожен третій моряк японського флоту. Застосувавши знання з епідеміології, яких він набрався в Британії, Такакі припустив, що є зв'язок між бері-бері та умовами життя моряків. Найвищою захворюваність була у в'язнів, менша у моряків та молодших офіцерів, ще менша у старших офіцерів. Аналогічна картина спостерігалась і серед цивільних. Найбільше страждали студенти і хлопці посильні.
Далі Такакі припустив, що справа в раціоні харчування, який у заможніших громадян був більш різноманітним. Він проаналізував типові страви моряків на флоті і визначив співвідношення кількості азоту до вуглецю в них. У здорових дорослих це співвідношення було один до п'ятнадцяти з половиною. У моряків було в межах один до сімнадцяти, один до тридцяти двох. Причому співвідношення понад один до двадцяти восьми було майже завжди пов'язане з розвитком бері-бері. Це вже була реальна знахідка. На підставі цих даних Такакі запропонував давати морякам збагачену білком їжу, щоб збільшити кількість азоту в ній, і це його прохання схвалили вже у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Принагідно згадайте, скільки десятиліть впроваджували результати Лінда. Приблизно в цей же час відбулась подія, яка підтримала його гіпотезу. Навчальний корабель Рюйо дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят другого року відплив з Сінагави і повернувся назад п'ятнадцятого жовтня наступного року, пройшовши повз Нову Зеландію, Чилі, Перу та Гаваї. Під час плавання майже у сорока п'яти відсотків моряків розвинули симптоми бері-бері, а сім відсотків взагалі померли від цієї хвороби. На Гаваях навіть довелось зробити зупинку, щоб екіпаж відновив сили задля продовження походу. Співвідношення азоту та вуглецю в раціоні моряків складало один до двадцяти восьми. У молодших офіцерів один до двадцяти п'яти, у офіцерів один до двадцяти. Після переходу на м'ясо і овочі стан хворих покращувався, і вони одужували. Ознайомившись з цими результатами, Такакі дізнався, що інший навчальний корабель Цукуба буде невдовзі відпливати з Сінагави до Гаваїв, Росії та Кореї, а потім повертатись додому. Такакі побачив у цьому можливість і умовив керівництво флоту змінити маршрут корабля, щоб він повторював шлях Рюйо. Це зайвий раз підтверджує, що командування розуміло серйозність наслідків від незбалансованого харчування для здоров'я матросів та сили флоту в цілому. Відповідно до вимог Такакі, на Цукубі все мало бути максимально ідентичним, окрім меню, яке мало бути збагачене білком. Співвідношення азоту до вуглецю мало складати один до п'ятнадцяти, що в теорії мало захистити екіпаж від бері-бері. Отже, Цукуба відпливла з Сінагави третього лютого тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року і повернулась додому шістнадцятого листопада того ж року. Під час плавання лише чотири відсотки моряків захворіли на бері-бері, і ніхто не помер. Більше того, виявилося, що всі ці чотири відсотки команди не дотримувались нового меню.
Порівняння того, що трапилось на Цукубі, з тим, що було на Рюйо, однозначно вказувало на те, що є зв'язок між бері-бері та вмістом білків у раціоні. Після цього раціон японських моряків виправили відповідно до рекомендацій Такакі, і кількість хворих на бері-бері значно знизилась, а через декілька років остаточно зійшла на нівець. Це сталося більше ніж за тридцять років до того, як було визначено, що саме нестача вітаміну бе один є причиною цього захворювання. Звісно, Такакі пощастило в тому, що вміст білку у їжі тісно пов'язаний з вмістом вітаміну бе один. А тому японці, хоч і не зовсім правильно визначили причину бері-бері, але змогли ефективно запобігати її розвитку. За свої досягнення Такакі було призначено на посаду головного флотського хірурга у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, а через три роки він став першим японцем, який отримав ступінь доктора наук. Нобелівську премію за свої дослідження бері-бері він, звичайно, не отримав. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на його честь було названо один з півостровів в Антарктиці. Тож, харчуйтесь смачно і різноманітно. Не хворійте і майте гарний день.